Доброго дня, шановні! Як кажуть, життя продовжується. Подивіться, була в квітковому магазині і купила дві пачки отакого аліума. Бачите, Arctic Snow. Була скидка на нього. Бачите, яка була ціна, а за скільки купила. Ось вони отак виглядають. 5 цибулин. Це купила. Камасію вже посадила ще вчора. І ще покажу вам, бачите, ось там тюльпанчики. 24 штуки за 5 доларів. І, бачите, сніг лежить, але ще температура на ґрунті була десь до 5 градусів. Тому ґрунт не замерз. І я там частинку вже посадила. Камасія. Це такі цибулькові такі квіти. Ну, вони цікаві. Кому цікаво, подивіться в інтернеті, бо картинки там не було. А може, у попередньому відео я навіть не бачу, не звернула увагу, чи я показувала, чи ні. І піду посажу тут у мене, планую зробити біленьку грядку, тобто з квітами. Тут ромашка дуже гарно у мене цвіте. І думаю планувати ось отут. Ой, як гарно світить. Посажу 5 цибулин аліума. І ще отам на грядці. Бачите, яка вже, але ще не було морозу, ґрунт не замерз. І що вам хочу сказати, хто боїться, не бійтеся саджати. Просто, ой, садіть, але прикрийте. Це впало в мене. От. І буде щастя, будуть цвісти, нічого їм не буде. От, а я прикриваю, трошечки кидаю туди хащі, яка нападала. Оце мої грядки такі. Ось там, бачите, накидана купка. Отам я посадила камасію. От. І десь тут теж посажу трошки тюльпанів. Може, навіть отак на грядку буду садити більш. Оце вже на городі, думаю, овочі будуть вибірково, десь там капля, там капля. Потрошки досить. Теплицю зняла. Ну, що вам сказати? Потім покажу, що пообрізала всі свої квіти, які вони були накриті тут. Я їх довго тримала, але дивлюся, що температури падають кожен день. І вже до 11, до 10 градусів морозу, то вже нема що їх тримати під укривним. То я там в мене була герань, і ще ото забула, жовті як. Ось, і я забрала. Ну, це тут, бачите, положила свої гортензії. І є там в мене ще от квіточки, які живцювала. Добре не одревеніли, то я їх прикрила, отак положила.
І кинула трохи хащі, але бачите, з голочками, опад хвойний. Ну, кажуть, що там миші не заводяться. Ну, будемо надіятись і скажу вам, чи заводяться, чи не заводяться миші. Оце трошечки вам покажу, що і як твориться. Вже заховали бочечку. Ось. Дощі йшли, оце до морозів, шановні, 10 чи майже 2 тижні падав дощ. Кругом все. Тут в мене ще трошки лишилися гарбузів, але вони не визріли, то я їх так залишила. Ну, може, десь ще, якщо не замерзнуть, то візьму на випічку, подивлюся, більш-менш гарні. А якщо вже промерзнуть і не смачно, то викину. Ну і з часом я вам покажу. Ось, бачите, оце верба моя. Трошечки забіжу і покажу вам, щоб було цікаво, а що ж далі? Бачите, яке пруття в неї червоне? Верба чемерзіна. Ну і тут ще в мене є неопалима купина, отам є маленький росточок, сусідка дала. Отам та дальнішня біла хата така велика, то банк, це сусідка Курін, а це наше. От, так що все вам розказую, показую. І зараз буду садити, посаджу. Бо торік, позаторік ми купляли отак на скидках, є тюльпани, оці цибулькові. Уже перед самим Новим роком, Різдвом вони роблять місце для різдвяних прикрас і вже йде оцінка. Бачите, майже вдвоє на 50%. Ну, то це вартує купити. Ну, все, шановні, буду садити, бо сонце сідає, щось мені так, думаю, ні, ні, бо там температура ще більше падає. Посажу глибоченько, прикрию хвойним опадом, отако, як отут. Ну, хай чекають весни. І все буде добре. Бувайте здорові, тихої, спокійної ночі вам, гарних днів, здоров'я. Тримайтеся, ми з вами. Бувайте!